Піде про срібні контакти. Всі знають, що є немагнітні срібні контакти, магнітні срібні контакти і на міді. Да? Е, але чому саме магнітні, чому саме не магнітні? Що в складі е, є за метал, який заставляє магнітні бути магнітними, а не магнітні немагнітними? Да? Це ж, в принципі, мабуть, зрозуміло, е, що відсоток техніч, ну, відсоток срібла в магнітному нижчий. Але який ще є метал в цьому сріблі, ну, в цих контактах, що вони магнітяться? Не саме ж срібло магнітиться. Срібло, по суті, не магнітний метал, да? А давайте тепер розглянемо ситуацію. Магнітні метали у нас є які? Хто знає, давай напишемо. Е, по суті, ви пишете, я кажу. Залізо, нікель і ще один метал, який магнітний є. І я забув. <laughs> Ти представляєш? Вибило з голови.
Напишуть.
Давай напишемо. Давай напишемо. А ми подумаємо, може вспомним, який ще один метал є магнітний, да? Блін, аж самому інтересно. Ну, в общем, суть питань. Третій точно є. Е, давай пробіжимося. Зараз мені напишуть, ти метальщик, блін. <laughs> Не шариш в металах. Не шарю. Е, дивись, давай зробимо аналіз немагнітного срібного контакта. Бачите? Це середньостатистичний е, аналіз немагнітного контакта. Срібло, кадмій. Тобто, частіше за все, там срібло і кадмій. Кадмій не магнітний метал, тому і воно і не тягне. Да? Беремо магнітний контакт і робимо аналіз. І ми бачимо, що ми бачимо? Що в цьому матеріалі є нікель. І от за рахунок нікеля ці контакти получаються магнітними. Да? Ну, звичайно, технічне срібло на міді, тут і так все зрозуміло. Підійди ближче, Жень, тут получається основа як мід, мідний грибочок і зверху срібний контакт. Тобто там ніякої науки немає, контакт той частіше за все з чистого або немагнітного срібла, а основа мідь, тому і ціна на них така. Всі ці контакти ми купуємо, да? Якщо у вас є, пропонуйте, ціни називати не буду, тому що вони сьогодні змінюються дуже інтенсивно, не бачу сенсу їх називати. Хто е, захоче поцікавитися, той, в принципі, напише, да і поцікавиться. Да? А який же ж третій магнітний метал? Не знаєш? І я не знаю. Будемо чекати відповідь в коментарях. Ну, а третій магнітний метал – це кобальт. І хто написав правильну відповідь в коментарях, ви великі молодці, значить ви активно слідкуєте за каналом і розвиваєтесь разом з нами. Ну, багато хто, я впевнений, і до цього знав, що це за метал.